Усім привіт! Сьогодні у нас на огляді Renault Scenic 2, другого покоління, рестайлінг 2007 року. Автомобіль у нас в такому красивому насиченому чорному кольорі з бензиновим двигуном 1.6 К4М. Має шестиступеневу коробку передач та доволі хорошу та багату комплектацію. Має ось такі R16 диски з літньою гумою. Зараз пройду по колу, покажу вам автомобіль зі всіх сторін. Ззаді у нас присутні парктроніки, фаркоп з розеткою. Також на усіх п'яти дверях, включаючи задню ляду багажника, у нас присутній безключовий доступ. В народі кажуть вільні руки, тобто вам не обов'язково, для прикладу, заводити автомобіль, вставляючи в слот для карти саму карту, а просто тримати умовно в кишені. Автомобіль у нас рестайлінг, тому має вже рестайлінгову лінзовану оптику, противотуманні фари, R16 титани з літньою резиною. Автомобіль також має датчик світла, датчик дощу. Як казав раніше, має безключовий доступ. Перейдемо до салону. В такому стані дверна карта, має 4 стеклопідіймача, має ось такі кармашки в дверях. Присутнє регулювання дзеркал та також їх складання, підігрів. Ось такий у нас салон. Має клімат-контроль, шестиступеневу коробку передач. Також є паро, це такий Bluetooth модуль для магнітоли, скло з автозатемненням. Є ось такий підлокітник, бардачок, прикурювач, світло. Він у нас рухається електричний. Є електроручник. Тут такий бардачок невеличкий, органайзер. Також у нас в підлозі і в сидіння водія є такі бардачки. В такому стані водійське сидіння. Ось такий вид салону. В такому стані у нас шкіряне кермо з круїз-контролем. Не фарбувалось, не перешивалося. Покажу вам ще раз дверну карту водійську. Перейдемо до заднього ряду сидінь. Сидіння у нас і рухаються вперед-назад. Покажу вам вид ззаді. Має ось такі столики. Також є бардачки у нас для задніх пасажирів і в підлозі, і в сидіннях, також в центральному підлокітнику і під сидінням пасажирів. В такому стані задня дверна карта, має ось такі шторки на обох дверях.
Фаркоп, парктроники, так як казав раніше. Доволі великий такий та об'ємний багажник. Буде комфортно перевозити великі вантажі. У нас повний комплект, запасне колесо, домкрат. Є ось така поличка зверху відкидається при потребі. В самому значку знаходиться безключовий доступ до ляди багажника. Покажу вам з цього ракурсу задній ряд. Має ось такі столики для задніх пасажирів. Покажу вам цю карту в хорошому стані, вона також. Ось такий вид з тієї сторони передньої частини автомобіля. Автомобіль має доволі таки просторий та об'ємний салон, незважаючи на свої досить невеликі розміри автомобіля самого. Ось такий стан торпедо. Має повний набір документів, два ключі. Також присутня сервісна книга до автомобіля. Покажу вам цю карту ще дверну, також має кармашки. Кого зацікавив автомобіль, буде детальніша інформація під цим відео, також контактні дані. Знаходимося у місті Почаїв, Тернопільська область. Всім хорошого дня, всім хорошого вечора, всім па-па.